Вітаю вас в ефірі в об'єктиві, і сьогодні ми продовжуємо розповідати про реабілітацію алко та наркозалежних на Житомирщині. Боротися самотужки з таким захворенням просто неможливо. Питанням повернення до повноцінного тверезого життя займається міжнародна громадська організація Центр здорової молоді. Як допомагають пройти шлях повернення до життя без залежності, Сьогодні будуть ділитися з нами люди, які безпосередньо пов'язані із реабілітацією та самі клієнти центру здорової молоді. Отже, вітаю вас на програмі на програмі в об'єктиві. Вітаю. Ми нещодавно бачились. Yeah. І вже неодноразово, тому що приймали участь, бачили, як проходять реабілітацію люди і в самому безпосередньо центрі, та як відпочивають. Але все по порядку. Ми знаємо, що люди, які потрапили саме до центру здорової молоді, перебувають зараз у досить такій скрутній ситуації, тому що це новий етап життя. Це подолання себе в першу чергу. Скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно витрачати на те, щоб повернутися до нормального, вже здорового, тверезого життя? Да. Ну, що стосить рамок реабілітації, хотілося б сказати, том, що повний курс реабілітації, непосредственно закритого стаціонару, включає в себя 6 місяців. Це тільки перша. Начальней стадії да, встановлення зависимого чоловіка в трієнності. Протекает... Давайте пояснимо телеглядачам. Реабілітація це період після того, як людина вже пролікувалася. Звісно, реабілітація це той період, коли чоловік пройшов курс в наркологічному диспансері в клініці і встановився. Тобто без цього реабілітація неможлива. Ну, Сначала ликувание медичное, а потом реабилитация. От степени употребления псих, психоактивных веществ. Конечно, если человек э, в плотной, скажем так, системе был, очень большие дозировки употреблял наркотиков, однозначно ему нужен, нужна детоксикация медицинская. Если если же человек только начал пробовать и у него как таковой физической зависимости нет, а только психологическая, э, такому человеку даже полезно, скажем так, будет ощутить на себе вот эти небольшой дискомфорт при отказе психоактивных веществ, при прекращении употребления. вот, И чтобы он почувствовал, что это плохо, что это тяжело, чтобы он столкнулся с трудностями, и чтобы у него развилось понимание, что туда возвращаться больше не стоит. Отже, 6 месяцев это минимум, так? 6 месяцев это минимум, и это так сказать, начало новой жизни, потому что на периоде в 6 месяцев трезвости у человека реабилитация не заканчивается, потому что после реабилитации есть ресоциализация. Это то, что, на мой взгляд, есть самым важным и основным в реабилитации зависимого человека, потому что это то время, когда человек применяет полученные навыки, знания уже в жизни, в социуме, к сожалению, сегодня в это нелегкое время, и ребята сталкиваются лицо к лицу с той проблемой и с тем недугом, который они побороли. И мы, как организация Центра здоровой молодежи, в этом направлении продвинулись. И на сегодняшний день в курсе ресоциализации мы предлагаем несколько профильных направлений, где человек может реализоваться сам как личность, найти себя найти то занятие, в чем бы он хотел развиваться. Впоследствии, кур, после прохождения курса ресоциализации, человек, имеющий желание и возможность, он может стать сотрудником фонда и так же само дальше развиваться в направлении, ну, там, будет, ну, как бы, если взять ресоциализацию, то это есть у нас спортивная ресоциализация, есть э, медиа ресоциализация, есть театральная ресоциализация. Мы на базе э, Театра в Києві імені Івана Франка. Ми працюємо з людьми з нами працюють ведучі спеціалісти, які учить наших ребят і вже в ближайше час виходить прем'єра спектакля, який поставили ребята, випускники нашої організації, які вибрали саме тот путь, який їм був близок по духу в... тобто, людина, окрім того, що може позбавитися залежності, може ще й відкрити в собі якийсь талант, так. Да, совершенно верно. И на этом и есть упор, потому что, как правило, болезнь зависимость, но ну, она поглощает людей очень талантливых. Это люди с большим будущим, но в какой-то момент, в определенный кризис в их жизни, они попали в эту сложную жизненную ситуацию. И когда человек восстанавливается и у ну, него есть возможность найти себя снова, увидеть то дело, которым он хотел бы заниматься, посвятить свою жизнь и тем самым вдохновлять других ребят и продвигаться самому по Лісні, своєздоровлення. Ми знаємо, що ви також виїжджаєте на різні заходи, також проводите різні спортивні такі е, змагання, там, чи то футбол ви розказували. Тобто людина по-іншому дивиться на цей світ і бачить, що в ньому є і спорт, і культура, і мистецтво. Тобто відкриває для себе. Якісь нові сторінки його ми побували в вашому центрі. Наша знімальна група мала таку змогу. Ми подивилися, де він знаходиться. Ми побачили приємні, комфортні умови, де перебувають саме реабілітанти. Побачили і хлопців і дівчат, які виглядають досить, скажу так, відверто класно, тому що я б ніколи не сказала, що ці люди мають якусь залежність, та що в них такий, як то кажуть, багаж не дуже добрих подій в їх житті. І ми познайомились також із людьми, які працюють у вашому центрі, це консультанти, і вони з нами поспілкувалися, і дізналися ми про те, що вони теж пройшли цей шлях, коли вони теж вживали наркотичні речовини і повернулися саме зараз. Вони вчать інших вийти саме з цього кутку та стати на праведне таке життя. Розкажіть трошки про цих людей, як ви їх відбираєте? Чи ви як ви їх навчаєте? хто працює в центрі. Да, так, є у нас ребята, які так же само проходили курс реабілітації, курс ресоціалізації. В процесі ресоціалізації вони вибрали направлення внутрішнього процесу, непосередньо на допомогу таким же зависимим людям, як і вони. І и... вони кажуть, що це вже не робота наша. Ми запитали, це ваша робота. Вони кажуть, ні, це просто наш, наш сенс життя, життя, стиль нашого да. життя. Совершенно верно. И в процессе ресоциализации, когда ребята выбирают именно это направление, именно помощь людям, есть на, У нас в организации Центр здоровья молодежи курсы по химической зависимости, где ребята получают уже базовую информацию о болезни зависимости. Приезжают хорошие учителя, возможно, даже из-за границы, которые учатся и передают опыт консультирования, мотивирования зависимых людей на дальнейшее прохождение Реабилитации и в этом процессе, когда ребята погружаются во все это, очень важен. момент того, что ребята передают свой опыт, потому что зависимые люди, да, личный опыт, потому что, как правило, зависимые люди, ну им тяжело, им тяжело в процессе реабилитации, эмоциональная нестабильность, качели. И когда человек-сотрудник понимает, что происходит с клиентом в это время, он ему может квалифицированно помочь, потому что он это сам проходил и он знает, чего именно в этот момент не хватает человеку. Ну и это большой плюс, это единственное. Така допомога, которая оказывается, так сказати больним вальном. Це дуже хорошо. важливо, пане Денис. Ми знаємо, що у вас складний зараз етап, ви проходите реабілітацію. Що б ви могли зараз розповісти? Як ви стали на такий шлях? Що призводить молодь до того, що людина починає пробувати наркотики, алкоголь? Вітаю вас. Я на сегодняшний день являюсь клиентом Центра здоровой молодежи. Я уже здесь нахожусь 5 месяцев, чуть больше. Все это как бы начинается с улицы, конечно. Клубы, друзья, товарищи, шумные вечеринки, праздники. Начал употреблять наркотики. Много лет употреблял. Сколько До... роки? Около 10 чуть больше. Хотел бросить. У меня жена есть, ребенок есть, с которой, к сожалению, я в разводе. То есть вы втратили семью? Да, все же? втратил, да. Я на протяжении пяти лет боролся с этой проблемой. Наркологии у меня были, всякие возможные там кодировки. То есть это уже не первый, не первый да. раз. И все, как бы неделя, и я опять в том же месте. И у меня товарищ как бы прошел курс реабілітації, состоявся як лічне в організації. Найшов мій номер, дзвонив, предложив руку допомоги. Я не відказався. Як це важливо, здесь. коли з'являється така людина в твоєму житті, так і перевертає твоє життя і виводить тебе дійсно на такий шлях правильний, тому що протягнути руку допомоги це досить складно. У мене встановлюється спілкування з жіною, з ребенком я спілкуюся кожен день. Моя мать стала улыбатися чаще. Я хочу жити далі, у мене з'явилися цілі, плани. Я стремлюсь к цьому. Я хочу розвиватися. Що дальше. найбільш є складним? От ви потрапляєте саме спочатку проходите лікування, потім потрапляєте на реабілітацію. Там з'являється колектив. Це досить такий вплив стресовий для декого. Адже треба познайомитись, треба з цими людьми знаходитись весь час в реабілітаційному центрі. Ти не можеш вийти десь піти прогулятися. Что наибольше сложное? Я приехал менять жизнь. И вокруг меня окружают такие же тобто ребята, нала, как что и я. Конечно, были с такой же проблемой, да. И мы просто едины одним целым. Просто пытаемся друг другу помочь. Где вокруг тепло, добро. И главное честность, искренность. И все поддерживают нас. И мы отвечаем взаимностью. И поэтому в духе мы идем вперед. Видим цель, стремимся к этому. Що б ви могли сказати саме таким людям, які зараз теж переживають цей складний період, звернутися до них, побажати їм, що робити, з чого розпочати, якщо вони теж хочуть позбавитися цього хибного шляху? Треба просто треба зробити свій вибір, жити чи не жити. Якщо жити, то треба йти тільки вперед. Надо Жити стремиться. повноцінно. Звісно. Що трізва життя це крута життя і радості дуже багато І Це найголовніше, да. що ви це розумієте сьогодні. Не можу не запитати таке. Родина як повинна поводитись в той час, коли людина ось перебуває на реабілітації чи то дівчина, чи то хлопець, що родина повинна робити в цей час, як підтримувати? Ми розглядаємо проблему залежності як е, сімейну проблему. Тобто чоловік, да, він залежний, у нього є заболівання, але боліє також сім'я, болеє також відносини сім в сім'ї. Вот як Денис сказав, що повністю розруха сім'ю, сім'ї, розійшовся з жінкою. І ось вот ці вот складні відносини сім'ї, їх теж потрібно налажувати. Для Для семьи, для людей, которые живут зависимыми, для созависимых людей мы проводим э, группы для созависимых, которые проходят э, каждую среду, в 6 часов вечера в областном -тут... наркодиспансере. -тут... Мы -тут... работаем -тут... с семьями. -тут... Конечно, проходят группы, где э, родители, жены, сестры, мужья могут э, сказать о наболевшем, что они чувствуют, потому что какие-то Конечно, конечно. Потому что зависимо, зависимому тяжело в реабилитационном центре само собой. Но когда происходит вот этот разрыв зависимого человека и созависимого, созависимому тоже тяжело. Они переживают, им нужна поддержка. То же самое. И мы подготавливаем родителей к моменту возвращения. Человека после прохождения курса реабилитации домой, человек возвращается измененный, измениться должна семья, взаимоотношения выстраиваются вновь. И поэтому, если кто-то столкнулся с проблемой, я обращаюсь к телезрителям, если у кого-то в семье есть зависимый, если не знаете, что делать, звоните нам, телефоны доверия на экране вы видите. І я хочу пригласити вас кожну среду, Хочу сказати в наркологічському диспансері, актовом залі в 6 часов вечора. Приходіте, група абсолютно анонімна. Об этом ніхто не узнает І просто прийдете, розкажете свої проблеми. Отже, днями ми стали свідками приємної такої події, коли побували з реабілітантами центру здорової молоді на Ковзанці. Дитячі емоції у дорослих людей побачили всі. Я зараз прошу поставити цей відеоматеріал, і ми переглянемо разом. Будь ласка. Реабілітація алко та наркозалежних, що здійснює міжнародна громадська організація, Центр здорової молоді, метою своєї роботи ставить не тільки навчити тверезого життя, а й змінити світогляд людини та зупинити самознищення молодого покоління. Ми такі мероприятия проводимо регулярно. У нас два рази в місяць каток, помімо цього ребята посічають баню колективно». выходят на природу, жарят шашлыки. Мы считаем, что здоровый досух это неотъемлемая часть выздоровления. То есть человек, который всю жизнь употреблял психоактивные вещества, алкоголь или наркотики, без алкоголя, как правило, трезвый досух ему очень сложно проводить. И вот как сегодня мы увидели, ребята на катке без алкоголя, без наркотиков, абсолютно трезвые, у них чувство. Они настолько радовались искренне, як діти, просто-напросто. Емоції справжнього драйву та викид адреналіну. А ще приємна компанія друзів. Саме такі фактори допомагають відчути себе сильним та оновленим. Ну, Подъем духу, вдохновення, веселье, радость. Не знаю, какое-то единственное приятно стрижка, коли ребята теж катаються, веселяться, відповідно. Це действительно позитивне настроєння, дає какое-то вдохновение, в жизнь, стремление к каким то достижениям своим. Желання, мічці. Якби взрослі, німного становлюсь, якби самостоятельно, якби сам за себе уже відвідає за всі свої поступки, коли приїхали у нас там. Підйом духа, какой-то ентузіазму, льохкость, воодушевлення, благодать, душевне спокойствие. День для відпочинку». Саме тут, на ковзанці, як і в житті, потрібно вміти проявити самостійність та наполегливість, а ще бути здатним в певній ситуації протягнути руку до допомоги. Тому хто на неї так сьогодні розраховує Рома 27 років, город Київ, наркозалежний, 14 років, 13 перший раз укололся сам 14 років ін'єкційного употреблення. Жена є 26 років, і дитина, 7 лет в суботу буде. Дочь. зовут Снежана. Люблю их очень, обязательно свожу на каток. Такое удовольствие никогда в жизни на трезву не получал, честное слово. Поэтому советую всем, у кого есть проблемы, обращаться в ЦЗМ. Это реально действует, программа работает. У меня это седьмая реабилитация, до этого было шесть христианских. Мне ничего не помогло, я выходил и кололся дальше, ну, первый же день. А вот, вот это мне что-то перевернуло в душе. Вот через шесть дней, два месяца, как здесь, и надеюсь... Пойду пройду полный курс реабилитации. Жизнь здоровья! Жизнь здоровья а как часто бывают такие у вас выезды? Да, посмотрел ролик и прям вспомнилось. Регулярно бывают такие у нас мероприятия, это и каток, и ребята ходят в кино коллективом, то есть они учатся заново проводить досуг, жить в трезвости, потому что, как я уже говорил ранее, очень сложно зависимому человеку в трезвости проводить досуг, чтобы не употребить алкоголь. Как правило, в нашем обществе так принято, что если какое-то мероприятие, день рождения или природа, шашлыки, с этим обязательно должен быть связан алкоголь либо пиво Не буду говорить в общем озвучивать потому что вот и приучаем ребят трезво жить трезво радоваться жизни зачем алкоголь зачем наркотики зачем сигареты удовольствие от жизни можно получать І і дивно, коли елементарними людина, де, вещами, Елементарними Потрапила вещами. перший раз на ковзанку і каже, що я такого на тверезу голову не отримував драйву ніколи. Yeah, yeah. І про профілактику два слова буквально, тому що час нас підходить вже до кінця. А профілактики ми проводимо а, мероприятия первічної профілактики в учебних заведеннях, в школах, в технікумах, в інститутах, центр здорової молодежі Тобто побільше говорити про це, так? Да, чтобы мы больше об этом говорили. Мы очень благодарны вашему каналу за то, что вы нас приглашаете, за то, что у нас есть возможность с экранов телевизора говорить об этой проблеме открыто, говорить, куда можно обратиться людям, которые столкнулись с такой ситуацией жизненной, у кого трудная жизненная ситуация такая. Тобто no. не бути самотнім, шукати Конечно, собі потому, допомоги, що проблема зависимості та проблема, тому що вихід это... завжди є. Правда да, да, это... я вам дякую, да. що ви сьогодні знайшли час. Приїхали до нас на програму. На цьому я ставлю крапку. Я нагадую нашим телеглядачам, що ми говорили на тему, що не залишає нікого байдужим про реабілітацію алко- та наркозалежних, не опускати руки та боротися за своїх близьких та рідних людей. Повернути їм життя із здоровим поглядом в майбутнє. Саме таким питанням займається реабілітаційний центр здорової молоді. З новинами та життям самого центру здорової молоді. Ми плануємо знайомити вас у наступних наших програмах. Залишайтеся з телеканалом Житомир.